Друзі, всім привіт! Ми пропонуємо вам продовжувати серію наших коротких відео по КІК-правилам. І нагадую головне, до 1 травня фізичні особи, які будуть визнаватися контролерами, а ми про це поговорили в двох попередніх відео, зобов'язані подати до податкової служби відповідну КІК-звітність. Сьогодні пропоную вам розібратися, що входить в перелік такої документації, що саме і яким чином ви зобов'язані подати в Податкову службу України. Отже, по-перше, всі документи, про які ми зараз будемо говорити, ви повинні подавати в електронному вигляді особисто через ваш електронний кабінет. Зареєструватися там не складно. Головне, щоб у вас був ваш кваліфікований електронний підпис, який теж елементарно можна отримати або в відповідній регіональній податковій службі, або, наприклад, у Приватбанку, де це взагалі робиться безкоштовно і там, і там. Отже, якщо у вас є статус контролера, то залежно від того, по якому звітному періоду у вас є такий статус на кінець відповідного календарного року. Зараз, до 1 травня 2024 року, ми зобов'язані прозвітувати про наші КІКи, які в нас були в 2022 році, і про наші КІКи, які в нас були в 2023 році одночасно. До переліку документів. Як основний документ входить наш звіт про контрольовані іноземні компанії. На сьогодні в електронному кабінеті є дві окремо затверджені форми звіту. Звіт, який називається звіт за повною формою, і звіт за скороченою формою. Чим вони відрізняються один від одного? Подавати звіт за скороченою формою українські контролери мають право тоді, коли вони не встигають отримати підготовлену за наслідками звітного періоду фінансову звітність свого КІКу. У нас в Україні дедлайни звітування зараз до 1 травня і за 2022 рік, і за 2023 рік. А в інших країнах зазвичай дедлайни для підготовки фінансової звітності за наслідками звітного календарного року можуть бути значно довшими. А найбільш стандартний період – це 9 місяців по завершенню звітного періоду, але цей період може бути навіть ще більшим. Отже, якщо ви дивимося на те, що, наприклад, зараз у нас 23-й рік – це один зі звітних періодів, то, відповідно, в тих юрисдикціях, де дедлайн на підготовку фінансової звітності 9 місяців, В нас дуже мала вірогідність встигнути отримати готову фінансову звітність. От на цей випадок у нас існує скорочений звіт. Ми можемо скороченим звітом отримати собі можливість на продовження терміну для подання повного звіту. Відповідно, основна суттєва відмінність скороченого звіту від повного звіту – це обсяг даних. Якщо, відповідно, ви логічно розумієте, що повний звіт, він буде містити фінансові дані, фінансові результати вашого КІКу, які ми будемо брати і переносити з нашої фінансової звітності. Скорочений звіт, він буде містити лише інформацію безпосередньо про контролера, про сам КІК, про те, яке відношення цей контролер має до КІКу. Він є юридичним власником з певною кваліфікованою часткою, або він є фактичним контролером за якоюсь з відповідних ознак. І скорочений звіт не буде і не зобов'язаний містити жодних фінансових даних про вашу іноземну компанію. Тому перший варіант ми подаємо повний звіт. Зараз по 2022 року всі ми подаємо повний звіт. Причому по 2023 року, якщо у вас є на руках вже фінансова звітність, дані з якої ви можете взяти, ви подаєте і по 2023 року повний звіт. Якщо у вас фінансової звітності в наявності повної ще нема, ви абсолютно повною мірою вправі закривати 2023 рік скороченим звітом. А оскільки ми вже згадували про фінансову звітність самого КІКу, це означає, що наступним обов'язковим документом, окрім безпосередньо звіту за однією з двох форм, у нас буде копія фінансової звітності нашого КІКу. Причому, якщо у нас контрольованих іноземних компаній декілька, копія фінансової звітності по кожній з таких компаній буде прикладатись до відповідного звіту, бо звіти у нас теж подаються окремо по кожному КІКу. А законодавство каже, що фінансову звітність ми повинні подати в належним чином засвідченій копії. Але безпосередньо закон нам не каже, що таке належним чином завірена копія. На сьогодні вже є велика купа індивідуальних податкових консультацій, відповідно до яких офіційна позиція податкового органу зводиться до того, що належним чином завіреною копією фінансової звітності буде вважатися копія документу, на якому у вас відповідною посадовою особою буде прописано, що копія згідно з оригіналом, дата, підпис, зазначення посади відповідної особи, і далі найцікавіше, Чи слід додатково завіряти нотаріально, наприклад, таку копію, буде залежати від того, якою мовою складена ваша фінансова звітність. Якщо ваша фінансова звітність складена на англійській мові, як мові оригіналу, то ця мова не потребує додаткового перекладу на українську мову. Це означає, що в такому випадку ви, в принципі, вправі взяти копію фінансової звітності. У вас зазвичай вона буде в електронному виді, але для українських, як правило, її доведеться спеціально роздрукувати, підписати з оцими фразами відповідним директором іноземної компанії. Така фраза, як згідно з оригіналом, бла-бла, дата, підпис, вона може проставлятися або на кожній сторінці фінансової звітності, або ви її можете, як роблять наші нотаріуси, прошити всі умовні 16 аркушів і на зворотньому аркуші поставити оцю відповідну надпис. А після цього ви цю роздруковану паперову форму знову ж таки оцифровуєте, переводите в електронний вигляд і додаєте до вашого КІК-звіту, а при поданні через електронний кабінет все це завіряєте вашим кваліфікованим електронним підписом. Цього буде достатньо. Але значно складніша ситуація з тими випадками, коли мова документації вашого КІКу, вона не англійська. Румунська, французька, польська, китайська, що завгодно. В такому випадку податковий кодекс каже, що податковий орган потребує перекладу подібних документів на українську мову. І от тут питання, а як завіряти переклад? Закон з цього приводу нічого не каже. Податкові органи в своїй поточній позиції виходять з того, що вони бажають бачити нотаріально засвідчений переклад такої мови на українську мову. Але прямої подібної вимоги нема, тому більшість експертного середовища вважає, що достатньо обґрунтованим компромісним рішенням могло б бути підготовка подібних перекладів справді з нотаріально засвідченим підпису перекладача. А якщо хтось з контролерів з якихось міркувань не згодний поводитися подобним шляхом, можливо, кіків багато, і, відповідно, таких перекладів теж багато, і, відповідно, це буде забирати, відповідно, неспрогнозовану зайву суму грошей, то якщо ви зробите по-іншому, штрафні санкції за подання перекладу, наприклад, засвідченого там підписом печаткою бюро перекладу не передбачено. Негативні наслідки, якщо ви будете робити подібним шляхом, можуть в чому виражатися? Що податковий орган, наприклад, може вас додатково перепитати, подати вашу фінансову звітність і будь-які інші документи, які вони можуть потім запитувати у вас в рамках вже контрольно-перевірочних заходів, в іншій формі з відповідним завіренням нотаріально. А окремої штрафної санкції за це не передбачено. Передбачена штрафна санкція за неподання на вимогу податкового органу обов'язкового документу, але ви же документ подаєте, у податкового органу може бути певна претензія лише до форми такого документу. Тому, якщо ви готові аргументовно дискутувати з податковим органом, можете обирати той шлях, який ви вважаєте з цього приводу найбільш комфортним. Якщо ви, в принципі, бажали б щонайменше спілкування з податковим органом мати, тоді найкомфортнішим компромісним рішенням буде все ж таки використовувати можливість нотаріально посвідчити підпис перекладу. А далі, серед документів у нас обов'язково подається до 1 травня також щорічна майнова декларація. Навіть якщо до цього ви не були зобов'язані це робити, КІК-правила змусить вас вперше в житті, можливо, подавати до 1 травня 2024 року відповідну декларацію майнову за 2023 рік. І оскільки ми кажемо про те, що ми подаємо декларацію через КІК-правила, у нас до декларації з'являються нові форми додатків. Додаток КІК ви так само повинні додати до вашої майнової декларації. А до звітів у нас теж передбачені певні додатки. Це відповідні додатки, які будуть пов'язані з необхідністю застосування певних типів фінансових коригувань. І в нас ще залишається можливість в тих випадках, коли по вашій ситуації з КІКом ви можете попадати під КІК-виключення, коли ваш КІК не буде збільшувати вашу податкову базу, коли ви не зобов'язані доплачувати додаткові податки в Україні, ви зобов'язані лише прозвітувати про наявність у вас КІКу і про фінансові результати діяльності такого КІКу. Так от, за певних обставин, які ми додатково оговоримо, вам може бути вигідно відмовитися від подібного КІК-звільнення і заповнювати КІК-звіт повною мірою зі всіма розрахунками. В такому випадку вже в довільній формі, не затверджена подібна форма документу, ви можете до всього пакету документів подавати ще й заяву про відмову від звільнення. Отже, якщо підрахувати, до 1 травня 2024 року, що ми зобов'язані подавати? Ми зобов'язані подати щорічну майнову декларацію за 2023 рік. До щорічної майнової декларації за 2023 рік ми додаємо додаток КІК. Додаток КІК він заповнюється на кожен КІК окремо, і причому окремо на кожний звітний період. Якщо у вас буде, наприклад, одна польська компанія і одна арабська компанія, то ви подаєте одну щорічну майнову декларацію, до неї подаєте додаток КІК по 2022 року по польській компанії, додаток КІК по 2023 року по польській компанії, додаток КІК по 2022 року по арабській компанії, додаток КІК по 2023 року по арабській компанії. За інформацією податкової служби, на сьогодні для фізичних осіб з можливістю заповнювати додаток КІК за кожний з двох періодів, і 22, і 23, ще є технічні проблеми, тому у вас ще є час для подання цієї звітності. Будь ласка, не поспішайте, почекайте, можливо, квітня місяця, і тоді вам легше буде через електронний кабінет подати в необхідній кількості всі необхідні форми. Далі, окрім декларації з додатками, підсумовуючи, ми подаємо звіт про КІК. Якщо у вас в цьому самому випадку польська компанія і арабська компанія, які у вас є з 2022 року, по польській компанії ви подаєте КІК-звіт за повною формою по 2022 року, по арабській компанії ви подаєте КІК-звіт за повною формою по 2022 року. По 2023 року, по польській компанії максимально імовірно, ви не встигаєте отримати фінансову звітність, тому подаєте скорочений звіт. По арабській компанії в багатьох випадках у вас більше шансів встигнути отримати фінансову звітність самостійно складену, тому в такому випадку у вас буде альтернатива. Або ви подаєте звіт по повній формі за 2023 рік, або ви так само, як з польською структурою, подаєте скорочений звіт по 2023 року. Далі ви подаєте залежно від того, чи вам це економічно обґрунтовано, ще й заяву про відмову відповідно від звільнення.
І ви докладаєте відповідно копії фінансової звітності по польській компанії за 2022 рік, по арабській компанії за 2022 рік, по 2023 року, якщо ви подаєте по арабській компанії, наприклад, повний звіт, то ви так само додаєте копію фінансової звітності за 2023 рік. Якщо ви подаєте звіт за скороченою формою, ніяку фінансову звітність до такої форми звіту ви не додаєте. На цьому у нас все. Інші теми продовжимо в наступних відео.